Гоща Бахмут. У Гощі презентували проєкт можливої майбутньої забудови для переселенців за понад 100 мільйонів доларів. Поповнили автопарк. Нові шкільні автобуси сьогодні отримали ще 6 громад Рівненщини. Добрий вечір. Величезна яма посеред вулиці, перекритий рух автомобілів та частково відсутнє водопостачання у багатоквартирних будинках. Деякі рівняни залишилися без води. А все через потоп та глибоку яму посеред однієї з вулиць. Чому так сталося та хто за це відповідальний – у сюжеті Сніжани Твардовської.
На перехресті вулиць Степана Бандери та Чорновола утворилася водойма. А все через прорив труби на цій ділянці дороги. Перехожі не на камеру стверджують, води в їхніх квартирах немає вже майже добу. Стільки ж часу ліквідовують потоп на перехресті. Як зазначає заступник головного інженера Рівнеоблводоканалу Віктор Єфімов, незручності хоч і є, але населення без питної води не залишиться.
Вчора вечором стався порив трубопроводу діаметром 250 в районі перехрестя. От, наша бригада в 19-й годині вчора ввечері перекрила водичку на місці пориву цього даного водопроводу. Без водички лишаються будинки від Брукліна вниз сюди до перехрестя. Ці там багатоквартирні, можна сказати так, там двохетажки, п'ятиетажки. Вода підвозиться працівниками нашого підприємства по заявці споживачів.
Пані Алла проживає неподалік цього району та каже, вода ледь тече з кранів.
Проживаю трішечки далі, не саме на цій вулиці. Нам говорили, що в нас теж були якісь проблеми з опаленням, але не знаю, чи саме через це. От, я вперше оце от щойно побачила, що стався якийсь прорив, може, теплотраси чи чого. І бачила, що рух перекритий, не могла зрозуміти, чому. Поліція всі машини завертала. Відповідно, поки що не ясно. Але в нас тепло зранку ще було.
А вода є?
Вода теж була, але під слабким напором.
Задля безпеки водіїв та пішоходів рух автомобілів на цій ділянці дороги перекритий, там патрулює поліція. Заступник головного інженера Рівнеоблводоканал Віктор Єфімов зазначає, дуже важко дістатися до місця пошкодження.
Що бригада працює, ну, дуже, дуже складність в цьому заключається, що глибоке залягання і товстий шар асфальтобетонного покриття, поки хлопці це все діло роздобудуть, щоб добратися до самого місця пошкодження.
Тож скільки ще триватимуть ремонтні роботи та коли буде відновлене водопостачання, наразі спрогнозувати важко. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Пішли до людей. У Гощі керівник громади разом із заступником міського голови Бахмута 2 дні проводили презентацію проєкту «Гоща Бахмут». Його ідея полягає у побудові житла для внутрішньо переміщених осіб на території громади. Під забудову передбачається 10 гектарів землі, де має бути житлова забудова у 2 та 4 поверхи. Як на презентацію відреагували гощанці, які прийшли і чи не за всі питання змогли відповісти керівники, у матеріалі Вадима Мороза.
Прийдуть прокурори, упакують вашу голову.
У Гощі презентували проєкт можливої майбутньої забудови під назвою «Гоща Бахмут». Із презентацією до людей ходили голова громади Микола Панчук та заступник голови військової адміністрації міста Бахмут Олександр Марченко. Обійшли комунальні установи, освітні заклади і завершували зустріччю із гощанцями. Усім показали візуалізацію того, що може бути. Повідомили, що будівництво розраховане на 3 роки. Там має бути 35 будинків на 3050 мешканців. Планують розмістити також амбулаторію та навчальний заклад. Ціна проєкту – 111 мільйонів доларів. Планується, що це житло буде для переселенців, в першу чергу, із Бахмута.
Ми звернулися до Гощинської громади з питанням розглянути можливість реалізації такого проєкту на території Гощі.
Гощанська влада запропонувала земельну ділянку, яка призначена під забудову багатоквартирними будинками. Це 10 гектарів. Голова громади каже, це не рішення, а лише пропозиція. Додає, від них зараз потрібна лише земля. Проєктну кошторисну документацію буде виготовляти Бахмутська міська рада, а фінансувати будівництво – інвестори з-за кордону.
З бюджету Гощанської територіальної громади не виділяються гроші взагалі.
Одне із перших питань – навіщо будувати нове, якщо є вільні приміщення на території громади?
Половину закрили шкіл, половину пустує. Чому не надати людям там житло і от вам робочі місця? Як кажуть, Бахмут сільськогосподарська ці райони. В селі хто має працювати?
Щоб це зробити, потрібно певний період часу, і лише тоді може бути переведення навчального центру під житло, і лише тоді можна в навчальному закладі робити постійне житло для людей, продавати і все інше.
Запитували, чому саме тих 10 гектарів, які знаходяться на околиці Гощі, чому не в іншому місці.
Чого не виділити той участок землі моїм дітям після моїх батьків, після мене, баби, то есть, чого я маю думати за чужих людей? Пан голова, до вас запитання.
Це була одна юридично готова земельна ділянка під забудову на багатоквартирний будинок. Враховуючи зараз думки багатьох людей, шукається можливість, щоб та ділянка з'явилася якась інша.
Чимало питань було про гроші. Люди хотіли чути запевнення, що вони будуть.
А ви думаєте, що на проект вам дадуть гроші, коли Європа знає, що тут корупційна схема, розкрадають гроші?
Дехто висловлював думку, що спершу гроші, а потім земля. І будувати не для умовних переселенців, а для своїх людей.
Я думав, що це є гроші. Привезли 111 мільйонів доларів не знають, де подіть. Зайшли в адміністрацію: "Микола Миколаївич, розмістіть". А якщо вони будуть просити, то таким успіхом давайте ми будемо просити і розвивати для своїх гощанців.
Олександр Марченко відповів, що цей проєкт презентував у Польщі для міжнародних організацій. Чекає на їхню відповідь. Додає, інвесторів може бути декілька і вони можуть ставити свої умови, але наперед гроші ніхто не дасть. Має бути готовий проєкт із усіма затвердженими даними.
Якщо піде друга організація і скаже, ці будинки ми надаємо тільки для сімей там, військових або військовослужбовців, звісно, погодимось. Якщо у донора або спонсора немає вимог до заселення людьми, відкриваємо 495 постанову, там чітко прописано, які пільгові категорії громадян мають право на перше заселення.
Говорили й про те, що, мовляв, якби не громадський розголос, то землю б надали по-тихому і почали б будувати.
Що змінилось від того часу, як на сайті цей проект рішення був опублікований, до сьогоднішнього дня? Що вплинуло на те, що ви зараз якби говорите протилежні слова тому, що було надруковано? Це був офіційний документ, це був проект рішення.
Такий документ дійсно є у розділі «Проєкти рішень» на сайті селищної ради. Там йдеться про те, щоб надати Бахмутській міській раді дозвіл на розроблення проєктів щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для будівництва і обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Голова громади каже, усі звернення вони опрацьовують, але далеко не усі потрапляють на сесію.
Є рішення, не рішення, а звернення Бахмутської військової адміністрації про те, щоб надати таким-то чином земельну ділянку. Був проєкт рішення. Проєкт рішення я не готував, на сесію він не винісся. Якби це підготували і проголосували, це було б конкретне порушення.
Земельна ділянка передаватись на постійне користування зовсім не може по законодавству. Немає такого. На період будівництва постійне користування, будь ласка.
Підіймали питання також комунікацій, зокрема водопостачання та каналізацій, які можуть не впоратися із додатковим навантаженням. А під кінець зачепили і тему сепаратизму.
Все життя голосували за партію регіонів, за Януковича. Вони зараз приїдуть сюди, так виходить, і тут їм всі привілегії.
72 тисячі, які знаходяться на території України, які виїхали і прийняли рішення проживати на території України, вільної і незалежної. Це все сепаратисти, ви хочете сказати? Ті, хто хотів попасти на непідконтрольну територію, вони вже там давно, ще з 2014 року.
Запитували жителі й про те, чи вистачить землі у громаді для військовослужбовців та їхніх сімей, і чи їм так само будуть будувати житло або ж роздавати ділянки. Голова запевнив, земля є.
Для житла в нас є масив буде за лікарнею, Напроти лікарні, на полі Новака, далі на полі, там, де ті берізки. Оце буде місце для того, щоб було проживання.
У кінцевому результаті жодних рішень не приймали. Усі зауваження, обіцяє голова громади, будуть враховані і внесені в анкети. Їх будуть заповнювати жителі громади. Маючи на руках результати анкетування, проведуть громадські слухання. Потім будуть приймати рішення на сесії, давати землю під будівництво чи ні. До слова, за даними Рівненської ОВА, в області перебуває 568 ВПО з Бахмутської громади. Найбільше проживають у Рівному. Житло або орендують, або живуть у гуртожитках. Разом із тим, у Гощанській громаді є релокований навчальний заклад із Бахмута. Також туди переїхала швейна фабрика із Харкова. Саме місто Бахмут наразі окуповане і майже повністю стерте з лиця землі. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Свято наближається. Сьогодні у Рівному засвітили головну ялинку міста. Вперше вона встановлена не на центральному майдані міста, а на театральній площі. До події долучилися сотні рівнян. У ці хвилини на Майдані Незалежності у Рівному триває мовчазна акція «Світло пам'яті». Про неї повідомили у міській раді сьогодні зранку і запросили долучитися небайдужих рівнян. Там зараз перебуває і наш Вадим Мороз, він із нами наживо. Вадиме, чи багато прийшло рівнян та що це за акція?
Вітаю, Дарино. Так, ми зараз в самому центрі міста Рівного, на Майдані Незалежності, поруч із портретами героїв, які віддали за нашу свободу життя. Сьогодні стартувала у Рівному ще одна акція вшанування пам'яті наших загиблих героїв. Називається вона «Світло пам'яті». Заключається в тому, що прожектори світять у небо, символізуючи те, що душі військових із неба продовжують нас із вами захищати. Проте, я коли перший раз подивився на ці промені світла, мені все ж таки хотілося сказати, що це не душі, це руки військових, які продовжують тримати наше небо і продовжують нас захищати. Вони віддали своє життя за те, аби ми могли більш-менш у мирному Рівному продовжувати жити. Зараз за моєю спиною є багато людей, які прийшли. Здебільшого це родичі, це мами, це друзі, це дружини, це діти військових, яких уже поміж нами немає. Запалили лампадки, згадали, якими були їхні діти, згадали, якими були їхні чоловіки, згадали, якими були їхні батьки, пустили скупу сльозу, хтось розплакався, пам'ятаючи, що назад уже нікого повернути не можна. Ця акція започатковується, вона буде проходити кожної першої п'ятниці щомісяця.
І вона покликана на те, аби люди не забували про те, що війна триває, люди гинуть, і не забували головне тих, хто уже загинув, кого вже не повернути, хто не повернеться ніколи з цієї жахливої і жорстокої бійні. Поруч зі мною є пані Людмила, вона донька мужнього і відданого батька, патріота своєї держави. Пані Людмило, будь ласка, розкажіть про вашого батька. Я знаю, що його вже немає, наші співчуття, яким він був, коли він пішов воювати і чому він вибрав, що треба йти і захищати себе, свою сім'ю і свою державу.
Мій тато Швая Роман Гнатович. Сам він з Рівненської області, Зарічненського району, невеличкого села Вовчиці. Його призвали воювати 29 серпня 2022 року. Він ні дня не ховався, не був, як я кажу, ухилянтом. Він пішов захищати свою батьківщину. Він був таким відважним. Він завжди, коли йшов на поле бою забирати своїх побратимів, він каже: піду я заберу, щоб і мене потім так забрали з поля бою, щоб моя родина могла мене так поховати. Дуже важко. Його дуже всі любили і чекаємо. Я вже усвідомлюю, що його живого немає, але хоча б тіло його повернули додому. Сьогодні рівно 7 місяців, як тато загинув. Він загинув 6 травня, ну сьогодні 6 грудня, рівно 7 місяців. Дуже важко. Він був людиною з великим серцем.
Пані Людмило, можливо, трішки про те знаєте, як загинув, що це було, бойове завдання, бойова вилазка, як?
Це було на Пасху, його побратими були на нульовій позиції, і щось там у них трапилося, і потрібна допомога була. І мій тато з двома побратимами їхали машиною на ноль, ну, на нульову позицію, щоб надати своїм побратимам допомогу. І снаряд влучив в автомобіль, в якому вони їхали, і так вони загинули всі троє.
Дякуємо, пані Людмило, що погодилися розповісти історію про вашого батька. Таких історій безліч і такі історії в обличчях цих людей, які розташовані на портретах. І треба пам'ятати, вшановувати і не забувати людей, які з перших днів, хтось пізніше, але взяли до рук зброю і пішли захищати нас із вами. Так трішки помітив, що рівняни ще не до кінця звикли до цієї акції. Багато хто проходить, багато хто пробігає повз. Але є люди, які зупиняються, які віддають шану. І я переконаний, що наступного місяця, це вже буде 3 січня, ця акція теж розпочнеться о 18:00, і тут уже буде набагато більше людей, які прийдуть і віддадуть шану і подякують тим героям, завдяки яким ми можемо сьогодні жити. Дарино?
Дякую, Вадиме. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Вадим Мороз. Він розповів про мовчазну акцію «Світло пам'яті» і те, для чого це впроваджують у Рівному.
Проблема з доїздами до навчальних закладів Рівненщини актуальна давно. Щоб вирішити це питання, в області на постійній основі закуповують транспорт. Так, нові шкільні автобуси сьогодні отримали ще 6 громад Рівненщини. Кому саме передали транспортні засоби та чи планують закуповувати їх і надалі, розповість наша Дарина Черемшина.
Щодня потреба доїзду учнів до школи в громадах Рівненщини збільшується. Відтак влада області намагається вирішити цю проблему, купуючи транспортні засоби. Тетяна Мініч, директорка Кам'янського ліцею, розповідає, до появи шкільних автобусів учні мусили самостійно добиратися до свого навчального закладу.
У нас було і дистанційне навчання, і були батьки, які так само добирались, і наш голова, і відділ освіти вирішували питання з орендою транспорту для того, щоб дітки підвозились до школи. Але це було дуже накладно, тому що дорога не дуже то проста, не легка, транспорт досить часто ламався. І тепер надія на те, що при новенькому автобусі ми будемо щодня з дітками в школі.
Сьогодні, 6 грудня, передали 6 транспортних засобів для Березівської, Білокриницької, Володимирецької, Демидівської, Костопільської та Острозької тергромади.
Саме в День Збройних сил України символічно передавати шкільні автобуси – це автобуси, які в перші дні війни забезпечили той необхідний підвіз і виконали точно непритаманну для себе функцію. І сьогодні поповнення нашого такого автопарку для нас є надзвичайно важливим. Я впевнений, що перемога буде швидко, і автобуси будуть доставляти наших діток до навчальних закладів. Це буде назавжди одною і властивою лише тільки для них функцією.
Як зазначає директор Департаменту освіти і науки Рівненської ОДА Петро Коржевський, автобуси придбані завдяки державній субвенції та співфінансуванню громад.
Ми отримали запити від громад, від закладів освіти, де є гостра потреба. Ми маємо розуміти, що порядком використання шкільних автобусів виписано, що навчання має бути онлайн, має бути укриття. І за результатами аналізу склали список. Далі було співфінансування. Хто давав більший відсоток співфінансування, ми їх відрейтингували. В деяких випадках треба відступити і від таких дуже ретельних відборів, бо просто є гостра потреба довозити дітей.
До слова, з початку року вдалося передати 17 шкільних автобусів, ще 4 закупили. І найближчим часом вони теж поїдуть до шкіл. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, коли у школярів Рівненщини розпочнуться зимові канікули, про благодійний забіг Миколаїв у нашій області та про те, де на Рівненщині можна придбати живу ялинку, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Кому і скільки? Депутати Рівнеради сьогодні розподіляли бюджет. Традиційні обіди. У Рівному почали роздавати гарячі обіди для нужденних. Куди піде бюджет громади? Сьогодні відбулася позачергова сесія Рівненської міської ради. Одним з найголовніших питань, яке розглядали депутати на порядку денному, стосувалося розподілу бюджету громад. Що вирішили депутати? Дивіться далі у сюжеті.
На що підуть кошти громади? Сьогодні депутати Рівненської міської ради зібралися на позачергову сесію. Чи не найважливішим стало питання про зміни у бюджеті. Так було запропоновано підтримати субвенціями центральну міську лікарню. Зокрема, виділити гроші на облаштування там стоянки для автомобілів.
Зменшити на суму 3 мільйона 169 тисяч 564 гривні в частині реконструкція частини хірургічного корпусу з добудовою четвертого поверху КНП «Центральна міська лікарня», збільшити на суму 3 мільйона 169 тисяч 564 гривні нове будівництво відкритої стоянки для тимчасового зберігання легкових автомобілів на території КНП «Центральна міська лікарня» Рівненської міської ради.
Добре.
Левову частку бюджету планують витратити на так зване «безпечне місто». У цій програмі йдеться, зокрема, про розміщення на вулицях населених пунктів громади камер відеоспостереження.
Оскільки у нас відбувається воєнний стан, і дуже багато, ви бачите, є підпалів, є багато якихось злочинів, але відкриття саме злочинів підпалів відбувається за рахунок того, що є безпечне місто, воно працює функціонально, і тому стоїть задача його збільшувати. І місто сьогодні знайшли, наприклад, додатково, це є сусідню громаду, це Городок, який долучився до нашого безпечного міста, і таким чином ми хочемо робити так, щоб збільшити чисельність і люди були в безпеці.
Окрім цього, як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, все ж перевагу у розподілі коштів отримують захисники. Зокрема, військовослужбовці та внутрішньо переміщені особи зможуть отримати кошти на придбання житла.
Є державна субвенція, яка прийшла до нас в громаду, тобто вона буде розподілена повністю по тих, саме це учасники бойових дій, це є внутрішньо переміщені люди, це і також є по програмі захисників і захисниць. Воно буде повністю розподілятися по тих нормах, які передбачені, і в свою чергу будемо забезпечувати, вдавати кошти саме тим людям, які будуть купляти собі житло в нашій громаді. Орієнтовна сума десь 31 мільйон, тобто це включає в себе внутрішні переміщені, захисників і захисниць, і також учасників бойових дій.
Військові, які завітали на сесію, зі свого боку вдячні за підтримку від громади. Зазначають, потреби в армії не зменшуються, а відтак будь-яка допомога, чи то у вигляді коштів, чи то спорядження, на вагу золота.
Нам на сьогоднішній день треба максимально швидко підлаштовуватися під ці умови.
Саме тому ми просимо отримати фінансування, яке буде максимально ефективно використано нашими службами радіоелектронної боротьби.
Тож, як зазначив Віктор Шакирзян, уже сьогодні військовим частинам буде передано 15 мільйонів на коптери. Ще додаткових 5 мільйонів українські захисники можуть використати для закупівлі ребів. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Рівне протистоїть енергетичному терору. Попри постійні обстріли енергосистеми, Рівне знаходить шляхи забезпечити стабільне теплопостачання в місті. Як за підтримки міжнародних партнерів вдається впроваджувати сучасні технології для подолання енергетичної кризи, далі у сюжеті.
У складні воєнні часи, коли наша країна зазнає постійних обстрілів енергетичної інфраструктури, Рівне спільно з міжнародними партнерами USAID та компанією «Укртепло» активно працює над зміцненням енергетичної безпеки. Реалізація масштабного проекту встановлення когенераційних установок на міських котельнях є важливим кроком для забезпечення стабільного теплопостачання в умовах енергетичної кризи. Так, у місті запустили вже третю когенераційну установку.
Це відкриття ще одної когенераційної установки, тобто це 1 мегаватт. І, в свою чергу, це дасть можливість нам безпосередньо, якщо будуть також від'єднання від електромережі, це дасть можливість нам мати свою мережу в цьому мікрорайоні, опалювати саме, дати можливість для котельні, тобто мати електроенергію, і особливо, щоб не замерзло наше це теплопостачання.
За словами засновника компанії «Укртепло», програма модернізації котелень передбачає встановлення когенераційних установок, здатних забезпечити місто додатковими 50 мегаваттами електроенергії. Завдяки цьому проекту місто вже досягло 10% від запланованого обсягу виробництва електроенергії, а до січня планується збільшити цей показник до 30%. Встановлення таких установок дозволить не тільки підвищити енергоефективність, але й зробити систему теплопостачання більш надійною та стійкою до аварій.
До кінця наступного року ми завершимо реалізацію відповідної кількості 50 МВт. Це буде найбільша децентралізована генерація в Україні, яка розкинута по всьому місту для виробництва електричної і теплової енергії. Вона забезпечує в першу чергу роботу котельні електричної енергії, в тому числі мікрорайон, який посилюється енергетична безпека. З запуском всього регіону і відключень буде менше, і безпека енергетична регіону буде більше.
До слова, окрім Рівного, модернізації котелень із встановленням когенераційних установок пройшли також у Дубні та Здолбунові.
На сьогоднішній день по проекту USAID область наша отримала 9 когенераційних установок. Саме цього року на загальну потужність майже там 5,6 МВт. І в місті Рівному ми сьогодні запускаємо вже третю когенераційну установку.
Навіть після встановлення трьох когенераційних установок місто не планує зупинятися. Мета – створити стійку та надійну систему теплопостачання, яка забезпечить комфорт мешканців навіть у найскладніші часи. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Вони опинилися у скрутному становищі та потребують підтримки. Від сьогодні у Рівному почали роздавати гарячі обіди для нужденних. Таку ініціативу започаткували ще в 2016 році. Продовжує вона діяти і дотепер. Більше про те, як пройшла акція, розповість наша Юлія Котляревська.
Сьогодні, у День Святого Миколая, у центрі Рівного почали роздавати гарячі обіди для тих, хто цього потребує, для людей, які опинилися у скруті. Сьогодні у меню гаряча гречана каша з консервою. Людей, розповідає пані Ірина, яка готувала обід, сьогодні прийшло багато.
Людей сьогодні перший раз дуже багато. Не завжди так перший раз. Сьогодні я навіть здивувалася, що так багато.
Алла Дорошева, завідувач Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг, розповіла, такі обіди влаштовують традиційно дев'ятий рік поспіль. Та додає, така ініціатива користується великим попитом серед нужденних.
Сьогодні традиційно, уже дев'ятий сезон, ми починаємо в такий гарний святковий день надавати таку послугу, яку ми назвали нашим колективом «Виїзне харчування». Минулого року, хочу сказати, що минулого року, за минулий сезон, ми роздали 15,5 тисяч порцій.
Люди, які прийшли сьогодні за гарячими обідами, кажуть, зараз в період зими така підтримка неабияк потрібна.
Війна в країні, люди голодні, холодні, дуже потребують допомоги і в їжі, і матеріально. Може, хтось не може купити собі їжі, то вони приходять сюди.
Прийшов, хоч що-то гаряченького, это, да, хліб з собою беру. Ну таке, життя таке.
Годуватимуть людей, які перебувають у скруті, щодня, крім вихідних, в обідню пору поблизу кінопалацу «Україна». Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.